І поглянув він вгору, і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і в Богу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула, і сказав він: Поправді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали відлишка свого в дар Богові, а вона поклала зубовства свого весь прожиток. Що мало. Коли ж дехто казав про храм, що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами, тоді він прорік, Надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й каменя на камені, який не зруйнується, і запитали його, та сказали, вчителю, коли ж це станеться, і яка ознака, коли має початися це? Він же промовив: Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийдуть в ім'я моє кажучи, це я, і час наблизився, та за ними не йдіть. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо перш статись належить тому. Але це не кінець іще. Тоді промовляв він до них: Постане народ на народ і царство на царство. І будуть землетруси великі та голод, і мор місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги, і в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє, але це стане вам на свідоцтво. Отож покладіть серця свої. Наперед нагадати, що будете відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противити, чи суперечити їй всі противники ваші, і будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть, і за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам із голови не згине. Терпеливістю вашою, душі свої ви здобудете. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в юдеї, нехай в гори втікають, хто ж всередині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертається в нього. Бо то будуть дні помсти, щоб виконалося все написане. Горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми в ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом. І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час поган І будуть ознаки на сонці, на місяць, на зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли будуть мертвіти від страху й чекання того, що йде на весь світ, боли небесні порушиться, і тоді побачать. Сина людського, що йтиме на хмарах із силою і великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І розповів їм притчу погляньте на фігове дерево, і на всілякі дерева, як вони вже розпукуються, то бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знайте, що Боже Царство близько, по правді кажу вам не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Вважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися, не та п'янством. Із життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо Він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед сином людським. За дня ж він у храмі навчав. А на ніч виходив та перебував на горі, що зветься Оливна. А зранку всі люди до нього приходили в храм, щоб послухати його.